Немає простих та складних часів. В будь-який час є люди та їх цінності. Тому уже багато років ми проектуємо, будуємо, обслуговуємо та охороняємо ваш дім. Дім, яким можуть пишатися ваші діти. Ем Же Ка Експрес двадцять чотири. Надійність доведена часом.
Минулого тижня харківський «Моноліт» офіційно знявся з чемпіонату Екстраліги, тож надалі боротьбу продовжать лише шість команд.
Последние события явно разочаровали всех, кто следит за украинским мини-футболом.
Центральний з двох матчів вісімнадцятого туру відбувся у Донецьку, де «Єнакієвець» нарешті перервав свою безвиграшну серію у матчах проти «Урагану».
Неудача сборной и самоликвидация первая и четвертая команды прошлого сезона — это пятая школа, настроенные на серьезное противостояние. Но это был не их день.
Підопічні Олега Солодовника нарешті зуміли здобути першу перемогу під його керівництвом, до того ж з переконливим рахунком шість два.
Найти противоядие мощной для Солодовника добились своего.
Лік забитим м'ячем на чотирнадцятій хвилині відкрив Замятін, а після перерви гості мали кілька нагод, щоб зрівняти рахунок, але знову пропустили самі, відзначився Юнаков.
Комбинацию, начатую Александром Фурсовым, завершил Валерий Замятин. Точно пробить дом пошла у ворот Андрея Мельника, который, кстати, действовал очень уверенно. А контратака хозяев и через несколько секунд счет сократился.
Буквально за кілька хвилин Валенко скоротив відставання до мінімуму.
Капитан чемпионов Евгений Минута стала черной для «Урагана».
Однак майже одразу єнакієвцю дались дві швидкі контратаки, де Волюнюк з Хурсовим вдало замкнули дальню стійку.
Он пропустил сразу два гола. Их организовал Анатолий Даманский, дважды
За рахунку чотири один івано-франківці перейшли на гру в п'ять польових, проте ця тактика більше допомогла господарям, які, скориставшись порожніми воротами, ще двічі засмутили суперників.
обгонял Карлиньос. Риск на этот раз себя не оправдал.
Останнє слово у матчі було за Леандріньо, який відзначився дебютним голом у новій команді.
Дважды карали соперника стало ясное. Правда, гостям удалось один мяч отыграть.
шість два єнакієвець впевнено перериває свою п'ятиматчеву безвиграшну серію проти «Урагану».
Отличился тот самый Карлиньос. шесть два. Первая победа его мастерство спасло гостей от гола.
У турнірній таблиці підопічні Сергія Гополенка і надалі залишились третіми.
Новичок хозяев Евгений Юнаков вышел один на один с вратарем, но забить не смог.
Цієї суботи івано-франківську відбудеться тридцяте за ліком енергетичне дербі.
Хорош был Колтов. Привычные комбинационные игры восполнял наставник ивано-франковского клуба Сергей Гупаленко ожидаемо стал играть без вратаря.
«Ураган» прийматиме лідера екстраліги, свого принципового суперника львівську «Енергію». Початок матчу о шістнадцятій годині.
Практически до самой финальной сирены функции вратаря.